Поки федеральні канали продовжують транслювати картинку стабільності та перемог, за товстими стінами владних кабінетів у Москві панує атмосфера холодного жаху та розгубленості. Ми розбираємо свіжу, жорстку і без перебільшення вирокову доповідь Михайла Ходорковського. Людина, яка стояла біля витоків цієї системи, була її частиною, а потім стала її головним в'язнем і ворогом, знає анатомію путінської влади краще за будь-кого. І його діагноз однозначний. Пацієнт не просто хворий, пацієнт мертвий. Просто рефлекси ще змушують тіло смикатися. Ходорковський стверджує, те, що ми спостерігаємо зараз, це не криза, це колапс управлінської вертикалі. Путін де-юре залишається президентом, сидить у своєму бункері та рухає папки на столі, але де-факто він більше не контролює процеси в країні. Чому це сталося саме зараз? Тому що порушено головний, фундаментальний закон, на якому трималася Росія останні чверть століття. Закон купівельної спроможності влади. Вся система Путіна була побудована на простому контракті з елітами. Ви демонструєте лояльність, а я даю вам необмежений доступ до корупційної ренти. Я закриваю очі на ваші крадіжки, а ви виконуєте мої накази. Цей механізм працював бездоганно, поки в трубі були нафтодолари, а бюджет тріщав від надприбутків. Але війна в Україні, яка затягнулася на роки, жахливі санкції та ізоляція висушили російську скарбницю до дна. Годівниця спорожніла. Ходорковський звертає увагу на безпрецедентний факт, який старанно приховує пропаганда. Вперше за двадцять п'ять років регіональні еліти перейшли від тихого бурмотіння до відкритого саботажу. Це поки що не бунт із прапорами на площах. Це щось набагато небезпечніше. Це італійський страйк губернаторів. Регіони розуміють, Москва більше не донор. Москва перетворилася на паразита, який вимагає відправляти на фронт останніх чоловіків і викачує останні гроші, не даючи нічого натомість. Сигнали з місць катастрофічні. Урал, Сибір, Татарстан, регіони-донори почали притримувати податки. Губернатори під різними приводами – аварійний стан Ж К Г, необхідність термінових ремонтів, соціальна напруга – відмовляються перераховувати кошти у федеральний центр. Це початок класичної феодальної роздрібненості. Еліти на місцях усвідомили страшну для диктатора істину. Путін більше не гарант їхньої безпеки і багатства. Він став токсичним активом, який тягне їх на дно разом із собою.
Ходорковський проводить лякаючу паралель із тисяча дев'ятсот сімнадцятим роком. Тоді імператор Микола Другий теж продовжував видавати укази, писати щоденники і вірити, що народ його любить, у той час як його генерали та міністри вже подумки ділили владу без нього. Путін опинився у вакуумі. Його накази, які раніше виконувалися за помахом брови, тепер просто розчиняються в бюрократичному болоті. Чиновники кивають головами, кажуть «єсть», виходять з кабінету і не роблять нічого. Тому що ніхто не хоче виконувати самовбивчі розпорядження кульгавої качки. Окремий акцент у доповіді зроблено на силовому блоці. Міф про те, що Еф Ес Бе і армія – це моноліт, розсипався. Ходорковський вказує на те, що силовики перетворилися на озброєні банди, які почали війну одна з одною за залишки ресурсів. Коли пиріг зменшується, щури починають пожирати одне одного. Арешти генералів, дивні самогубства топ-менеджерів, вибухи на заводах – це не робота українських спецслужб. Це внутрішня війна кланів, яку Кремль вже не в змозі зупинити. Таким чином, січень дві тисячі двадцять шостого року фіксує нову реальність. Російської Федерації як єдиної керованої держави більше не існує. Є територія, на якій діють десятки конкуруючих угруповань, і є старий диктатор, який живе в ілюзіях минулого. І це, за словами Ходорковського, найнебезпечніший етап. Бо коли імперія помирає, вона намагається забрати із собою якомога більше життів. Ми продовжуємо розбір аналітичної доповіді Михайла Ходорковського на каналі «ПолітПрогноз». Якщо в першій частині ми говорили про економічний колапс і саботаж регіонів, то зараз ми зануримося у найтемніші води російської реальності. У те, що відбувається за лаштунками, поки народ годують казками про священну війну. Ходорковський фіксує початок процесу, який політологи називають війною діадохів. Пам'ятаєте історію імперії Олександра Македонського? Коли імператор слабшав, його полководці переставали думати про розширення кордонів і починали думати про те, як відрізати собі шматок імперії у приватну власність. Саме це відбувається зараз у Росії. Міф про путінську єдність розсипався. Силові вежі Кремля, Еф Ес Бе, ГРУ, Росгвардія та залишки армійської верхівки перейшли у стан відкритої війни один з одним. Але воюють вони не за перемогу в Україні. Їм на неї вже начхати. Вони воюють за переділ активів усередині самої Росії. Ходорковський наводить шокуючі дані. За останні півроку кількість рейдерських захоплень, арештів бізнесменів та дивних смертей топ-чиновників зросла в рази. Що це означає?
Це означає, що силовики зрозуміли – корабель тоне. І зараз головне завдання кланів – встигнути вкрасти та вивести в кеш все, що ще має якусь цінність. Нафтові вишки, металургійні заводи, золоті копальні. Генерали Еф Ес Бе більше не слухають Путіна. Вони зайняті мародерством власної країни перед її фінальним крахом. Але найцікавішим і найнебезпечнішим гравцем у цій партії Ходорковський називає Рамзана Кадирова. Аналітик називає Чечню канаркою у вугільній шахті. Поведінка Грозного – це найкращий індикатор стійкості режиму. І ця канарка вже не співає. Вона точить ніж. Угода між Путіним і Кадировим була простою. Кремль платить гігантську данину, дотації з бюджету, а Кадиров імітує лояльність і тримає Кавказ у покорі. Але, як ми вже з'ясували, гроші у Москви закінчилися. Транші в Чечню почали скорочуватися і затримуватися. Для Кадирова це сигнал. Даху більше немає. Ходорковський звертає увагу на військову тактику Ахмата останніх місяців. Ви помітили, що тік-ток війська майже зникли з найгарячіших ділянок фронту? Вони більше не йдуть у м'ясні штурми. Кадиров тихо, але системно відтягує свої найбільш боєздатні, добре озброєні та віддані підрозділи в тил, а потім назад у Чечню. Він зберігає свою приватну армію. Навіщо? Відповідь Ходорковського однозначна. Кадиров готується до великої війни за незалежність. Або, точніше, за створення власного халіфату на Північному Кавказі. Він розуміє, що як тільки Путін зникне, фізично чи політично, федеральні силовики спробують знищити Чечню. І Рамзан готує фортецю. Він накопичує зброю, він домовляється з арабськими шейхами про пряме фінансування в обхід Москви. Він фактично вже вийшов з правового поля Р Ф, хоча він там ніколи й не був. Вихід Чечні стане тим самим детонатором, який підірве всю конструкцію. За нею посиплеться весь Північний Кавказ, Дагестан, Інгушетія, де соціальна напруга вже зашкалює. А далі ланцюгова реакція. Татарстан, Башкортостан, Якутія. Ходорковський попереджає, розпад Росії не буде схожий на цивілізоване розлучення тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Не буде референдумів і підписання паперів у Біловезькій пущі.
Це буде сценарій Югославії, помножений на наявність ядерної зброї. Регіональні барони, маючи свої кишенькові армії, створені під виглядом територіальної оборони, почнуть воювати з Москвою за ресурси і незалежність. У цій ситуації Путін стає трагікомічною фігурою. Він все ще проводить наради, малює стрілочки на картах наступу в Україні, не помічаючи, що у нього з-під ніг витягують саму Росію. Його оточення бреше йому в папки, бо бояться сказати правду, а за його спиною вже ділять його крісло і його спадщину. Ідеальний шторм вже почався. Влада в Росії валяється під ногами, як це було в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Питання лише в тому, хто першим наважиться її підняти – озвірілі від безкарності чекісти чи національні еліти, які відчули смак свободи від московського податку. Ми підходимо до фінальної і, мабуть, найважливішої частини нашого розбору на каналі «ПолітПрогноз». Попередні дві частини могли здатися описом хаосу, але Михайло Ходорковський у своїй доповіді робить вкрай важливий висновок. Цей хаос має бенефіціарів. І головне питання зараз не в тому, чи впаде режим Путіна. Питання в тому, куди полетять уламки і хто буде їх збирати. Що це означає для України та фронту? Ходорковський прогнозує сценарій, ідентичний тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тоді Російська імперія розвалилася не через військову поразку в одній конкретній битві, а через тотальний параліч тилу. Коли солдати в окопах Першої світової перестали отримувати пайки, чоботи і зрозумілі накази, вони просто розвернули багнети і пішли додому – ділити землю поміщиків. Сьогодні ситуація дзеркальна. Армія Р Ф позбавлена грошових виплат, а ми пам'ятаємо, що скарбниця порожня, і мотивації почне розпадатися зсередини. Коли мобілізований з Якутії чи Бурятії дізнається, що його регіон оголошує суверенітет, а в його рідному місті почалася війна банд за переділ власності, він не буде сидіти під Авдіївкою. Він побіжить додому захищати свою сім'ю. Ходорковський стверджує, війна закінчиться не в Києві, війна закінчиться в Москві. Фронт впаде сам, як тільки впаде центр управління. Але тут на сцену виходить третій гравець – колективний Захід. І тут аналітика Ходорковського стає особливо тривожною, але тверезою. Довгий час у Вашингтоні та Брюсселі панувала концепція не допустити розпаду Росії, бо вони боялися неконтрольованого розповсюдження ядерної зброї. Путіна терпіли як менше зло, яке хоча б тримає кнопку під контролем. Зараз ця концепція змінилася. Західні розвідки бачать те саме, що й ми. Процес розпаду вже незворотній. Його не можна зупинити, його можна лише очолити або хоча б пом'якшити.
Ходорковський інсайдить. У штабах НАТО вже розробляються плани операції «Контрольований демонтаж». Головна мета – не демократія в Росії, в це вже ніхто не вірить, а фізичний контроль над ядерними шахтами в момент колапсу. Світ готується до появи на карті нових утворень – Інгрія, Уральська республіка, Сибірська конфедерація, Незалежний Кавказ. З кожним із цих нових князів Захід буде домовлятися окремо. Ми даємо вам визнання і знімаємо санкції, а ви віддаєте нам ядерні боєголовки. Це сценарій денуклеаризації пострадянського простору два крапка нуль. Окремий рядок у доповіді присвячено Китаю. Пекін, як мудра мавпа, сидить на горі і спостерігає за бійкою тигрів. Для Сі Цзіньпіня слабка, роздроблена Росія – це ідеальний варіант. Він не буде вводити танки до Москви. Він просто економічно поглине Сибір і Далекий Схід, перетворивши їх на свій ресурсний придаток де-факто, не змінюючи кордонів де-юре. Росія як геополітичний суб'єкт зникає, перетворюючись на територію для полювання сильніших гравців. Коли чекати розв'язки? Ходорковський не називає конкретних дат, щоб не бути популістом, але він вказує на маркери. Економічний запас міцності вичерпано в січні дві тисячі двадцять шостого. Інфраструктура житлово-комунального господарства руйнується. Еліти гризуться. Закони фізики та соціології невблаганні. Система без ресурсу та ідеології не може існувати довго. Рахунок йде не на роки, а на місяці. Чорний лебідь може прилетіти будь-якої миті. Чи то смерть Путіна, чи то бунт у регіоні, чи то техногенна катастрофа, яка стане останньою краплею. Висновок Михайла Ходорковського звучить як епітафія. Проєкт «Російська Федерація» закрито. Починається період напіврозпаду. Для нас, українців, це означає одне. Ми вистояли перед обличчям монстра, і тепер цей монстр помирає від власних хвороб. Нам потрібно бути сильними, щоб не дати його агонії зачепити нас і готуватися до життя по сусідству з величезною територією нестабільності. Імперії падають голосно, але на їхніх руїнах завжди проростає нове життя. Дякую, що були з нами на каналі «ПолітПрогноз». Підписуйтесь, поширюйте це відео, щоб більше людей розуміли реальний стан речей. Тримаємо стрій. Слава Україні!